Аудит безпеки, особливо в нашій громаді, там, де двадцять кілометрів від лінії фронту, дуже і дуже важливо, бо небезпека чатує на кожному кроці. Коли я надала цю інформацію, одноголосно було вирішено впроваджувати цей проєкт.
Миколаївська громада приєдналася до коаліції тринадцять двадцять п'ять Донеччина, а це говорить про те, що Миколаївка і громада, і люди, вони хочуть зробити безпечним життя на своїй території.
Звичайно, всі проєкти, в тому числі і участь у коаліції тринадцять двадцять п'ять, це заради майбутнього, заради розвитку мого рідного міста. Я вірю в те, що повернуться всі мешканці міста, повернуться учні наших закладів, мого закладу до рідного міста.